Доброго дня, шановні жителі Бериславщини. Інформую вас про ситуацію, що складається на території району е, з поширення е, коронавірусної е, інфекції. Е, Щоденно в районі ми фіксуємо нові випадки на захворювання м, на ковід дев'ятнадцять. За останню добу, на жаль, зафіксовано м, е, ріст захворювання. Ми маємо двадцять один лабораторно підтверджений випадок. Загальна кількість захворюваних осіб з початку карантину становить двісті сорок одну особу. У тому числі тридцять дітей, двадцять три медичних працівники, сто вісімдесят три особи перебувають на самоізоляції. По місту це сто тридцять одна особа і по сільській місцевості п'ятдесят два. У комунальному некомерційному підприємстві Бериславська центральна районна лікарня розгорнуто вісімдесят ліжок для надання медичної допомоги хворим на ковід дев'ятнадцять, з яких двадцять одне ліжкомісце на сьогодні зайнято, м, такими хворими. Крім того, хотіла би звернути увагу, що маємо сорок осіб хворих на пневмонію, і всі ці люди знаходяться також на лікуванні, е, в Бериславській центральній районній лікарні. Що стосується роботи закладів освіти, станом на перше грудня чотирнадцять закладів із сімнадцяти працюють у звичному режимі. Один заклад переведено на ди-, на дистанційну форму навчання, е, два заклади працюють за змішаною системою навчання. За окремими заявами батьків переведено сімсот п'ятдесят три учня у дев'яти закладах загальної середньої освіти на дистанційну форму навчання. Один клас Бериславського опорного закладу та шість класів, е, Бериславського закладу повної загальної середньої освіти номер три знаходяться на самоізоляції. Діти, відповідно, отримують, е, дис-, е, навчання за дистанційною формою. Е, та, крім цього, ми маємо на сьогоднішній день одну групу, яка переведена також на самоізоляцію, знаходиться на самоізоляції, е, одну групу у дошкільному, е, навчальному закладі номер три. На жаль, ми бачимо, що темпи поширення хвороби зростають з кожним днем, тому ми просимо кожного із вас дотримуватися всіх протиепідемічних правил, дотримуватися всіх рекомендацій і порад Міністерства охорони здоров'я. Бережіть себе, своїх рідних, бажаємо всім міцного здоров'я.